Не спитавшись броду, не сунься в воду. На прийомі міського голови розглядали звернення жителя міста Сергія Степанова. Чоловік скаржиться, що його сусідка почала огороджувати копанку, яка, згідно з документами, не може бути приватизованою. Ба більше, на думку Сергія Вікторовича, подібні дії його сусідки можуть спричинити певні затоплення, адже копанка виконує водопоглинаючу функцію.
Ця копанка ще викопана в 60-х роках, і вона є водовідвідною. Тобто із копанки потім вода перетікає в канал. Вони зроблять забор, зальють бетон. Хоча це незаконно, тому що у сусідки є підхід до нього, як вона буде загороджувати? От. І все, і вона функцію виконувати вже свою не буде. Вони піднімуть з бока і все, самих сусідів буде топити.
Анатолій Федорчук зазначив, що відповідні органи відвідують вулицю Коцюбинського, де розташована копанка, і 14 вересня на нараді міського голови відзвітують меру Борисполя.
Я прочитав, ми візьмемо його це питання на контроль, абсолютно з вами тут солідарен.
Наступними до міського голови звернулися жителі провулку Огородній з проханням заасфальтувати дорогу біля їхніх домівок. Люди бідкаються, адже після опадів пройти майже неможливо.
І ми просто просимо звернути на наші проблеми увагу, тому що ми вже 30 років живемо і тонемо в цій грязі, розумієте? Як нам бути, ми не знаємо. Коли робилася дорога, малася робитись до нас, вирішили робити дитячий, там є будинок, які дітки без батьків або в них проблеми в сім'ях. Ніхто, звісно, проти цих діток немає нічого поганого, тому що вони і так страдають в житті. Але ж і в нас теж дітки, і нам же теж хочеться вже і внуки, і вже скоро і правнуки будуть, а ми все в грязі.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що асфальтування вулиць у місті виконується відповідно до плану. Наразі в Борисполі незаасфальтованими залишається 50 кілометрів доріг. Анатолій Соловйович пояснив, що якщо бюджет міста наступного року буде достатнім, то проблеми з дорогами вирішаться, зокрема й на провулку Огородній. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.